Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог та репродуктолог Аралова Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про фолікулярні кісти. Що це таке, які бувають симптоми, чому вони виникають і що все-таки робити, якщо у вас виявили фолікулярну кісту. При нормальному менструальному циклі, десь в першу фазу циклу в яєчнику починає утворюватися та збільшуватись в розмірах маленька пухирчаста структура – це фолікул. В ній знаходиться яйцеклітина. Десь в середньому до 14-го дня цей фолікул збільшується в розмірах до десь 20 мм і лопається. На це відбувається овуляція, яйцеклітина виходить з фолікула в черевну порожнину і далі в маткову трубу. Це необхідно для того, щоб потім стало можливим запліднення. Але при деяких гормональних порушеннях цей фолікул, зрештою, не лопається, коли йому необхідно, і продовжує натомість зростати. Це і називається фолікулярна кіста, якщо цей фолікул доростає більше 3 см. Основними причинами утворення таких кіст є гормональний дисбаланс, раптовий, одномоментний або якийсь хронічний і тривалий. Іноді до цього можуть призводити фізичні навантаження надмірні або якісь стреси, які різко увійшли у ваше життя. Крім того, деякі ендокринні захворювання, наприклад, щитоподібної залози або підвищений пролактин, також можуть дисрегулювати менструальний цикл і таким чином будуть утворюватися ці фолікулярні кісти. Іноді таке може спостерігатися також при синдромі полікістозних яєчників. Деякі запальні захворювання органів малого тазу, наприклад, сальпінгоофорит або оофорит, також можуть порушувати цей гормональний баланс і призводити до формування цих фолікулярних кіст. Але якщо це відбувається досить нечасто, це рідкі моменти, то це не є патологією, така фолікулярна кіста, вона проходить самостійно після 2-3 менструальних циклів і потребує тільки спостереження. Деколи лікар може призначати вам препарати загальнозміцнюючі або знеболюючі для того, щоб ця кіста, зрештою, лопнула найбільш делікатно і менше вас турбувала. Варто зазначити, що є деякі загрозливі стани, які можуть статися, якщо є фолікулярна кіста зазвичай великих розмірів. Це, наприклад, перекрут з порушенням трофіки, так, або, наприклад, розрив кісти із кровотечею. Але це все супроводжується дуже яскраво вираженими симптомами, це дуже сильний біль, різкий, гострий в животі, який жінка обов'язково помітить, тому, знову ж таки, не варто ігнорувати, якщо щось таке з вами трапляється.
Фолікулярні кісти невеликих розмірів дуже часто не дають жодних симптомів, і жінка про них не знає. Просто вона приходить на ультразвукове дослідження планово і там знаходять цю випадкову знахідку. Іноді, коли кіста трошки більшого розміру, вона може давати таке відчуття тягнучого болю, більше десь справа або зліва в ділянці додатків, або просто внизу живота, десь не локалізовано. Можливо, при рухах якихось більше це відчувається. Іноді така кіста може також викликати порушення циклу, тобто найчастіше це затримка менструації на декілька днів. Жінка робить тест, він негативний, біжить до гінеколога, дивляться, а там просто фолікулярна кіста. Вона так само проходить самостійно і далі менструальний цикл налагоджується, іде далі регулярно. Чи можна 100% запобігти утворенню таких фолікулярних кіст? Насправді ні, ніяких таких золотих правил немає. Проте, якщо ви будете регулярно відвідувати гінеколога, ви будете вести здоровий спосіб життя, повноцінне здорове харчування, будете контролювати рівень стресу у вашому житті, то їх виникнення буде зведене до мінімуму. Якщо це відео було корисним, то ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої питання в коментарях. Будьте здорові!